Привіт! Запрошую тебе потворити зі мною злаковий лавандовий віночок. Отож, слухай уважно. Підготовимо матеріал. Нам потрібна основа, солом'яна, сінна, тверда, цупка, хороша, крепка основа, нитки для плетіння джутова і різнокаліберна пшениця. Попередньо я трошки відмочу, бо вона вже передсохла. Якщо тебе свіженька, ще нормально, то будь ласка. Але водичка нам завжди в допомогу, бо при роботі все підсихає, літо спека. Отож, починаємо формувати. Я вже показую кінцеву позицію, тому що ну, початок, якби все зрозуміло, накладаємо один на один. А, але щоб формувати віночок, ви повинні зорієнтуватися, в якому напрямку він рухається, по часовій стрілці чи проти. Якщо ти хоч по часовій, то потрібно починати з протилежної сторони. Якщо я правша, я починаю робити з лівої сторони віночка і так донизу накладаю один на одному. Але у мене такий нюанс. Я не накладаю пучками суцільно і обмотую. Я їх калібрую, і е, по три заходи у мене виходить е, більша зовнішня сторона, е, менша внутрішня сторона, щоб закривали основу віночка і роботу, тобто нитки, і середина. Посередині теж прошиваю, можна так сказати, колоски вставляю і промотую. І от на кожну цю позицію в мене як мінімум два мотка нитки. І, відповідно, ще додаю лаванду. Ось уже саме кінець. Тут завжди складно, і з цією вусатою пшеницею завжди є куча моментів. Вона ламка, зараз літо спека сухо, тому я, як бачите, збризкую водою, звичайною водою. Не жалійте, воно підсохне, все буде добре. Знову починаю, калібрую, максимально довгі, розставляю на зовнішню сторону, але одночасно і вже вставляємо лавандочку. Як бачите, я великим пальцем фіксую ці колоски і інші рослини. Я ще додавала трошки льону, інших травичок, тобто фантазія <laughs> ваша не обмежена, що хочете вставляйте. Але акцент на пшениці і на лаванді. Пшениця теж може бути і звичайна лиса, як то кажуть. Але я хотіла такої пишної, об'ємної, у мене у батька багато. Як бачите, я ще підстригаю колосочки, які занадто грубі, а мені не вистачає, то це більш для зовнішньої сторони, щоб вони більш були акуратніші, менші, бо коли там на грубу цю колосочок проплітати, ну, воно стає товстіше і міняється вигляд, товщина віночка, можна так сказати. А в кінці ще дуже важливо поправляти, регулювати ці колосочки, виставляти дуже ніжно, прогортати це все. І я е, заходжу е, ниткою цією не одразу після, там, де вже саме мінімум залишився пропуску, не одразу на цей колоски, що я зараз вставляю, а на наступний е, слой, шар, щоб, ну, там через один, через два. Бо, ну, щоб не заламати той попередній, і воно так теж фіксується. Не знаю, чому так, але я так звикла, мені так подобається, і більш зберігається естетичний вигляд віночка. Все одно у вас в кінці буде помітно, скільки я не пробувала, це залисини. Я їх маскую ще на клей, приклеюю пістолет, деякі такі пишні колоски, і всередину, відповідно, вставляю. Ну, бо ну, неможливо це прям максимально, бо ти ніби там <laughs> попередню частину вставляєш, а ось ця, що сама перша, яка вже заломлюється при роботі, ти прошиваєш, багато обсипається, якби. Але е, не страшно. І ось що вийшло. <laughs> Оцініть, будь ласка, мою роботу, не пожалкуйте лайк, підпишіться. Замовляйте, до речі. У мене є інстаграм-магазинчик Декорія Плесь називається. Так що, будь ласка, буду рада. З пшеницею я дуже люблю працювати, у мене багато цікавих композицій. Є в вигляді прапора, жовто-блакитний і так далі. Дякую за увагу. Все, творчих, творчого вам натхнення.